Позаду, другий день вибору на осліп дитячі мрії про велику сцену збуваються, але впоратися із хвилюванням стає дедалі складніше. За лаштунками в юних учасників виникають недитячі проблеми. Чи вдасться їх вирішити? Хто допоможе? Які емоції вирують за сценою, чому батьки учасників не можуть стримати сліз? Відверті зізнання тренерів у нашому щоденнику. Ви станете свідками за кулісся голосу діти. Дівносто 95% ребят И на публике тоже выступили так же ярко и так же замечательно, как они делали это на кастингах, которые проходили очень кулуарно и камерно. Мы собирались в маленькой комнатушке, в жюри сидело три человека. Ребята заходили, пели под минусовочку и так далее. То есть примерно домашние условия, чтобы их не нервировать, чтобы их не вводить стресс и, и так далее. Более того, мы с ними там распевались, пели хором и так далее. И так далее для, для того, чтобы превратить все это не, не в испытание, а в праздник. Какой Что лучше так, Давай. Вы как считаете, давай. месяц или ночь? А давай споем и и, и то, и другое. По чуть-чуть. Да? Да. Ты же не устала. Ну, здорово, я назад свято. Місяць по небу ходи. свою за води. Зоріться співають голосні. Наймолодші учасниці проєкту Голос діти Марії Круценко додають сміливості мамині поради. У першому сезоні «Голос України Таша Круз змогла розвернути крісла тренерів. Ташенька, скажи, пожалуйста, не рано ли Маше в її шість років приймати на себе всі нагрузки голос. Ти ж знаєш, що це на самом деле, вона спортсменка, поэтому я думаю, що багато чого буде. І Марія цього разу зробила все можливе, аби не розчарувати маму. Своїм голосом змусила усміхнутися кожного тренера і потрапила у команду до Олега Скрипки. Не ну, мене серце не витримувало. Я, я чую, що це така маленька дівчинка. Там, працюють такі батьківські вже, що хочеться взяти дитинку. Дуже хотілося взяти її на руки, там, якось, там, ну, підтримати і прижати до себе. Я майже просто от собі подумав, було б гарно мені в команді мати маленьку дівчинку. Я признаюся, я ніколи не займався, щоб навчати таких маленьких, гарних дівчат співу. А ти же гарно співаєш, скажи? Ти, ти же гарно спиваєш. Він хороший дядя. Он очень хороший. Он всем хорошие советы дает. Он, он очень добрий, хороший. Ну и він такой. Он детей очень любить. До зустрічі зі своїм тренером Маша готувалася, але репетиція не відбулася. Два микрофон, не надо. Я... не будешь. Я немножко больная была. Он меня пожалел, сказал, ты хорошая, но ну, ты видишь, мы сейчас петь не будем, ты больная. Ну, выздоровеешь, ничего, я думаю, я ты надеюсь, за 10 дней выздоровеешь. Думаю, за день ты выздоровеешь. Ну, ну, ты, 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 чем лечишься? Ничего, за день выздоровеешь. Ты, чем лечишься? Скажи мне. Да все лечусь. Вот бедняжечка. Все. Не грусти пока. так просто не у наступного учасника Сергія Черепахіна труднощі почалися вже на репетиції. Гітара звучить дуже погано. бажання Сергія пройти далі виявилося сильнішим за хвилювання. Йому вдалось потрапити до команди Олега Скрипки. Вечер я не пил, не пел. Я на нее вовсе глядел. Как смотрят дети, как смотрят дети. Но тот, кто раньше с ней был, сказал мне, чтоб я уходил. сказал После мне, прослушивание. Я старался, но тот, я как бы сильно не мог рассчитывать на видно, то, что повернуть Поскольку позинь, есть дети, которые могут больше кто лучше. В стоять, они стояли молча в ряд, они стояли молча в ряд, их было 8. и с стоят, они стояли ряд, Олег Скрипка, мне нравится они в ряд. больше. Их было 8. Со мной нож я, что ж, меня так просто... У Фины карль, я думаю, тоже скалы. можно было многому поучиться. Но я думаю, что Олег Скрипка мне бы, ну, мог научить больше меня. Італійською мовою можеш щось да. Лаборути? Давай. Італійською? Давай. Два, Давай. Два, Шан, я, я, відчуваю в тебе. Пісня «Лунату». Давай. Олександра Сапіна. Давай. <плес> ну, я був в ньому впевнений. Я чую, що він гарно співає. Ну, хотілося перевірити. Дякую. Ти вже складаєш команду і чим далі, тим ти будеш ну, прикипати до, до, ти, до дитинки і потім її втрачати. Я впевнений, що, що буде зв'язок дуже сильний. Таку б пісню не дали, я б хотів спі... ну, хотів би пройти далі. И очень хотел бы. И я постарался бы ее спить Ну самым лучшим образом. А что, ты играл сам? Да. А давай тогда пусть да, играет еще, конечно. Важає дітям розкрити всю силу вокалу. Тому мама Сергія Черепахіна робить усе можливе, аби син добре відпочив перед наступним етапом конкурсу. У мене така була мрія. Ще як дивилася, я просто дивилася всі програми «Голос України», ще як був дорослий. І кожен і кожна програма так думаю, а якби продумали голос дитячий, і тут а другий сезон кінчається і кажуть, дитячий голос країни. Муквально через день ми заповнили анкету на прослуховування до косчети і слишиш, пано Так також думаю. Ну а вдруг другому сподобалось і він посміхався і ось потупало в від, ритми цей відтоптував цієї пісні. Прости, а що ти ще із минусового голосі? Є ще квітка душа, і я люблю боківки. Так, вопрос. Ну давай, я люблю. У Каті Качановської свій секрет успіху, гарний настрій, впевненість і голос. Це їй допомогло потрапити у команду до Олега Скрипки. отак і А я люблю. Свідомо я шукаю, щоб була там такий якийсь моторчик, такий, щоб був момент. Нормально танцювати дуже значно тато разки сі, ся сьосельозе, сі сіпа вибрик, щоб був все одно, такий гвинтик, такий що така шпілька якась була. Катруся, я я ну, був, був шокований, чому мої колеги не повернулися. Я просто. І це означає, що ми живемо з ними трішки в параллель. Ну, Ми готові допомагати стіни. Ви не в цьому не розбираєтесь. Ну, ми готові, в чому не розбираємося, готові теж допомагати. Я співала пісню, і я чекала того моменту, щоб його обійняти. Я підбігла до нього. Я бігла як просто, як шалена. Я бігла, обійняла його, і мені передалися всі його емоції. Я навіть відчувала, як б'ється в нього серце. Я. Дуже була тоді щаслива. Я прибігла до мами. Я навіть не могла нічого сказати. Мікроатомна <свіття> електростанція. У <свіття> <свіття> мене просто були такі емоції, яких у мене ніколи не було. Ура! ура. <ріст> до мене не ходи, а, ти поєш, так? Да? А в якій аранжировці ти до мене не ходи»? А ми співали ти... прості тільки ми швидко її співали. Так. Ти думаєш, ти до думає, мене не ходи, оце коротенький. Тебе підхрип голос, чи в тебе така си? Трошки я, але взагалі ну, такий голос. Я хочу, щоб взагалі Олег Скрипка відкрив мені друге я. Я навіть готова до кардинальних змін. Фаналість. Я просто довіряю своєму зірковому тренеру, і я вважаю, що кожна його порада, кожна його зміна, яку він порадить мені я буду до нього прислуховуватись і кожне осново не є пустим. Та ба, і це налюкчу. Участі у сліпих прослуховувань на Катю у її рідному місті чекав приємний сюрприз. Ми приїхали додому, мене повезли до мера, і мені Володимир Євгенович подарував мобільний телефон. Максиму Панащук завжди мріяв співати на великій сцені. І Під час сліпих прослуховувань таки зумів вразити своїм вокалом Олега Скрипку. Не багато речей, які цей світ роблять краще. І діти роблять цей світ краще, і вони дають нам надію. і Цей проект він він безперечно робиться світ краще. На проекті голос діти Максим проявив не лише свій вокальний талант. Хто Добре. мене вибере? Хто мене вибере в команду, тому їй подарую. У мене не були такі вічні сни. Ми мали їхати на сліпе то Мені снилося, і мені здавалося, що тільки повернеться скрипка, і це збулося. Він дуже круто співає. Він для дорослого, як для дорослого, дуже круто співає. Потім, коли він ще показав, що він танцює, що він фасон має, що він вишиває. Я спеціально вишив для судді, який до мене повернеться, вишиванку Голос діти. Це ручна робота, це вишивання хрестиком. Ну, я її буду носити з собою, я її буду приносити на госкраїни ставити. І це буде гарний, гарний талісман. І це буде допомагати всій нашій команді. Давай а я твою руку пошму. <реш> так, то, тобто їй зараз... Ні, просто ты можешь просто заспівати? Щоб... Я теж хотів тобі іншу пісню запропонувати. Ну ти ж там рок-н-рольчик такий співав, куросятку з хрінами чи як там? то. Да, смаженный кабанчик. Да, я <реш> <був усер -фіг. реш> я хотів би Максиму спіть мою пісню «Були на селі. Хороша пісня були, були насилі без песня, да. що Нічого. говорить. Мій брат колись, коли ще був маленьким, то слухав цю пісню. Вокальний ну? бій буде дуже важким, тому. Я буду старатися і буду вкладувати душу в пісню і буду старатися, ще пройти далі. Да, да, да. Ну так правильно співаєш? Не, не простая пісня. Просто я її навчив, якщо не знаю, а. то і. Не, ну вона ну вона ну вона не сложне, ніж про кабанчика. То есть такая, ну да. Вот Для наступної учасниці Ольги Дулумбаджи настільки важлива, що заради її вокального таланту сім'я навіть переїхала з Донецька до столиці. Мама, я так рада, що ми сюди приїхали. Тут так круто. крута друзів, вивали, ти Не представляєш, взагалі, пальцем не хватить. Дуже круто. Все, я тебе люблю. Я тебе люблю. і усе це не марно. Дівчинка не розчарувала батьків. Світлана Лобода обрала її до себе в команду.

Я была в шоке, потому что я не верила в себя и думала, я не смогу себя победить, не то что где-то еще. Мне хотелось э, сделать в себе что-то новое. И когда ко мне повернулись судьи, то я сначала не поняла, что они делают. Это было, это было реально шоком для меня. Ну а вы знаете, что э, спиной ты чувствуешь? Энергия-то идет и вот немножко тебя пошатывает. Ну, вот это был толчком того, что нужно обязательно повернуться. Я считаю, я энергична. И чтобы испеть песню, я не могу испеть просто без энергетики. Я не знаю, как оно у других участников, но у меня это выше всего. Энергетика – это то, что ты даешь людям, а все остальное – это уже на втором плане. Потому что ты поешь для людей. Самое сложное для меня проекте голос детям будет их реакция. Я очень рада, это было неожиданно. Нет. Спасибо всем огромное. Спасибо, Спасибо всем. еще одно выступление, когда я бы сказала, мне все здесь нравится, и я выступила отлично. У меня всегда не так, у меня всегда все, я всегда себя оцениваю, что я сделала все ужасно. И я много работаю для этого. Я бы хотела услышать э, замечания, потому что я делаю не так. И чтобы это все э, я учла э, на выступлениях на Батле. хочу услышать свои ошибки. <говор> да, спасибо, хорошо. Нравится. Красиво, красиво выгляж. Красиво, нравится. А кости Хорошо, это отлично для для бара годится. Годится, Давай. Мне нравится. А там? оттам скажи. Я мажор. Но да. ей нужно ниже, да? Ниже нет, просто. Нет, все, или, все точно? хорошо. Точно, да. Не поджимаешь? Нет, и, нет, нет. Да, все удобно пока. Для мажор. Цього хлопца необычайный музыкальный смак. и самое это обеспечило Юрию Самарскому место у команде Тины Кароль. Я, я думаю, что вот как раз это самое сложное вот, у тренеров понять, кто это поет, как он выглядит. Если, допустим, во взрослом в голосе, практически всегда удавалось ну предугадать, как он выглядит, в принципе понятно ведь, по, по идее можно. Здесь реально невозможно, невозможно понять ни возраст ни ребенка. Чаще всего пол невозможно толком определить. Просто вот нужно слушать и слушать, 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 слушать. Слушаться. Нужно здесь были особо внимательным, конечно. И у тебя практически Я... все ноты были чистые, mm -hmm. кроме там разве да. что двух. Mm -hmm. А в этой песне нужно петь чисто. Ну, вообще, как бы у нас с детства такой был разговорного жанра <laughs> артист, то есть, ну, любил все время там копировал кого-то, там разные истории запоминал, потом воспроизводил. Мне главное получить удовольствие для себя. Вот выйти на сцену и вот так вот спеть, так вот, как я как я люблю это делать, и вот показать всем, вот как я пою вообще. И, конечно, хотелось сразу, как только я узнала, хотелось сразу попасть в тени Кар. Город живет. Отель. Я очень обрадовался. Я уже думал, что мне кнопку никто не нажмет. В последний момент, но тут оборачивается Тина конечно, там они все в той комнате с Андреем Даманским там кричали, все такой фурор устроили. Духа Гузарова и вселенца Тинукара и хлопал по кнопке. Yes! Да. А потом уже дома мне подарили электронную ударную установку. Вот. Когда, когда я уже приехал, папа мне такой подарок сделал. Можешь спеть чуть-чуть, хотя бы на тралала? <связь> да, давай, Ну, мне бы кажется, мне подошло что-нибудь из репертуара Queen, например. Я вообще в стиле рок работаю, могу работать там в стиле поп. Моя сила, наверное, будет не в вокале, а мне кажется, здесь уже будет оцениваться энергетика вот, человека и максимально выложиться по полной. И вот спеть это так, как, как хотелось бы спеть вот, мне самому. Хорошо, спасибо. Немножко длинноватые для него нотки. Мне страшно тяжело сидеть в этом кресле. Ты сидишь, ты не видишь, ты должен э словить момент, найти гения, а не все талантливые. Админы знаете? Ну, сошки, нет, извините, ми не змогли достати на дійсно. Ми достаємо. А, а ее еще раз що спит, спить Можешь Можеш спити? Я можу всю подаряти з кулімінації. Голос Руслани Калашникової одразу сподобався тренерам. Тепер до Батлів дівчинку готуватиме Тіна Кароль. Це було як-то Подобі волшебної сказки. Это... что вот я прошла в сотни лучших, а сейчас у меня есть шанс пройти в 45 лучших детей Украины. Я петь начала очень недавно, полгода назад, где-то я начала петь эстрадным вокалом. Но я, если так честно, вы знаете, я уже получила свою награду. Для меня открылся целый мир эстрадной музыки. Это же новая вселенная это другой какой-то другая галактика я даже не знаю но это какой-то космический образ этой этого мира нового эстрадной музыки зарадовались папа там кричал бабушка расплакалась в трубку телефонную мама чуть не задушила андрея доманского Это там сама вообще это мой первый вот эстрадный конкурс, мой вот и первый конкурс и на телевизоре. Это все, конечно. А у меня еще просто есть третья вещь. Какая? And I'm telling you, I'm not going. Так, это что за песня такая? No, Какого исполнения? Э, ну, ее сочинила э, Дж, э, Дженнифер Холлидей. Ага. Э -э -э... Давай споем. Я никого не боюсь. <laughs> я... Я уверенный в себе человек. Я, у меня нет никаких комплексов насчет того, что кто-то лучше, кто-то хуже. Каждый хорош по-своему. У каждого своя фишка, у каждого э, свой, э, свой талант. У меня, если так честно, я в себе и голос хороший чувствую. И я, я все чувствую энергетику. Вот еще для чего я сюда пришла, чтобы как бы и испытать себя вот в этом гонкости, и чтобы тренер вот это определил, тренер, профессионал, тренер может меня чему-то научить, может мне сказать, объяснить, особенности моего голоса, особенности моего образа. Я видаю пісню в житті мені вилучив. Зараз Руслана ще більше мріє про перемогу і ретельно готується до наступного етапу: співає всюди, де тільки можна. Ось галаса. Гей! Он не видержав. Такої залоги. Чувак. Чувак. Цього дня обирати на наосліп було ще складніше, однак у кожного тренера нові голоси. Олегу Скрипці сподобалося чотири виконавці: Марія Круценко, Сергій Черепахін, Катя Качановська та Максимо Панащук. Стіною Кароль далі йтимуть двоє: Юрій Самарський та Руслана Калашникова. Світлана Лобода обрала лише. Ольгу Дулумбаджи, яким буде наступний вибір тренерів і чим ще дивуватимуть діти? Дивіться, щонеділі у телепроекті Голос Діти на каналі 1+,1 плюс о 20.15. Та не пропустіть нового випуску щоденника, в якому ви побачите, що відбувається за лаштунками вокального шоу. Уважаемые тренеры, извините, давайте еще раз. Простите. Не получилось. Чтобы было все красивенько. Не, не возвращаемся. Да, извините.